Сьогодні спробую приготувати популярні десерти з тік ток. Обрала три варіанти: це сніговички, шишечки і кекси в формі шапочки Санта-Клаус. Подивимось, що у мене вийде. Спочатку робимо тісто на кекси, бо два інші десерти готуються без випічки. Тому починаємо. Беремо борошно, цукор, розпушувач і дрібку солі. Спочатку потрібно замішати сухі інгредієнти, а потім вологі. І так, тут в мене борошно. Його потрібно просіяти акуратно, якщо вийде. Розпушувач, дрібку солі і цукор. Перемішуємо це все і будемо готувати вологу суміш. Вбиваємо два яйця. До яєць додаємо розтоплене вершкове масло і будемо зараз вижимати сік апельсина. В кого є соковижималка чи така штука спеціальна, в якій так крутиться, мені здається, це буде більш комфортніше, ніж оце я роблю зараз. Так, пізнавальна хвилинка. Чат пише, що у великому апельсині зазвичай виходить 80-120 мл соку, а в середньому близько 100 мл. Ну, десь треба було весь зробити, але я думаю, можливо, хватить половинки. Я ще додам, в мене є екстракт апельсина. Так, все-таки вирішила дочавити ще половинку апельсина. Тепер вливаємо до наших сухих інгредієнтів вологі і будемо перемішувати це все. Додали і легенько лопаточкою. До речі, якщо ви не хочете задовбуватися, то можна купити готову суміш на кекси. Там, по-моєму, додається тільки яйце, олія і все. І готово. Ну, я захотіла зробити апельсинові. Ще прочитала, що щоб родзинки не впали на дно кексів, то потрібно їх обваляти у борошні. Не знаю. Ніколи так не робила, але спробую. Можливо, дійсно. І так, додаємо трошки борошна і будемо обвалювати їх. Тепер наповнюємо наші формочки на десь трошки менше половинки. Візьму ось ще такі маленькі формочки, бо в мене ще залишилось тісто. І так, ставимо у розігріту до 180 градусів духовку і будемо випікати хвилин 20, але будемо дивитися по них. Тепер готую крем для прикрашання наших кексів. Він буде на основі вершкового масла і крем-сиру. Спочатку взбиватиму м'яке вершкове масло. І до масла додаємо цукрову пудру. Зараз я її трошки перемішаю, щоб вона не Розліталася усі боки. Так, вмішала. І тепер знову трошки міксером. І додаємо вершковий сир. Пропорції додам в описі під відео. І ще взбиваємо трішки, щоб все поєдналося. Поки робила крем, кекси вже готові. Ось цей тут витік. Тепер переходимо до другого рецепту. Це будуть сніговички. Для цього нам потрібно орео і вершковий сир. Так, спочатку будемо в крихту перемелювати наші орео. Кидаємо їх у блендер. Так, висипаємо. І зараз буде інша партія печенюшок. Далі додаємо вершковий сир. І так, тепер приступаємо до найцікавішого. Будемо ліпити наших сніговичків. Для цього потрібно одна більша кулька, а друга менша. Все дуже легко, воно дуже класно ліпиться. Може, це зараз і не виглядає як сніговик, але пізніше ми будемо його занурювати в шоколад. Тепер на паровій бані будемо розтоплювати дві білі шоколадки. Тепер будемо поливати наших сніговичків білим шоколадом. Для цього я беру вилочку і зараз буду їх поливати. Сніговика. І поки сніговички захолодають, переходжу до третього рецепту. Це будуть тістечка у формі шишок. Для цього нам треба знову печиво, тільки цього разу таке шоколадне, і будемо збивати в крихту. І до цієї землі додаємо шоколадний крем-сир. Тепер із цього пластиліну <laughs> ліпимо шишечки. Виглядає це, м'яко кажучи, не дуже. Ну, самі можете уявити, на що воно похоже. Але ми потім будемо прикрашати хлоп'ями, тому все буде окей. Це воно тільки на етапі підготовки таке. Далі беремо ось такі звичайні шоколадні пластівці такої форми і робимо шишечку. Оп. Тепер присипаємо наші шишечки сніжком, і вони тепер мають зовсім інший вигляд.
Така краса вийшла. Загалом прикольний рецепт, але є що поправити. Бо мені здається, треба було додати в тісто, в печиво трохи вершкового масла, бо вони дуже погано ліпились. Так, розмальовую сніговичка. Очки, цика і удочки 1, 2, 3. І ще останній штрих. Доробляємо наші кекси. Зрізаємо, ось тут у нас трошки повилазило. І тепер полуничку. І це буде наша шапочка. І переходимо до крему. Беру кондитерський мішок ось такою насадкою. Оп. І бомчик. Оп. І ось який результат у мене вийшов. Загалом це цікаві варіанти новорічних десертів. Деякі з них взагалі без випічки і готуються дуже швидко. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно.